Можливо, це якісь розстановки, якщо хтось знає, що це означає. Діти частенько в дитинстві, в такому юному, маленькому віці, дійсно, граючись в якісь ігри, перебувають в цих ось самих розстановках. Тобто хтось стає матусею, грається з маленькими ляльками, як діточками, хтось когось вчить, хтось ще щось. Тобто діти вже з самого дитинства в цих розстановках. Вони відчувають себе в тому самому місці. Хтось батьками, хтось вчителями, хтось лікарями. Я пам'ятаю по собі епізоди в дитинстві, і якщо по-чесному, то я, пригадуючи якісь дитячі моменти, я дивувалася, чого це я так себе вела. <laughs>